Київський картонно-паперовий комбінат – одне з найбільших підприємств Східної Європи з випуску картонно-паперової продукції. З моменту початку повномасштабної війни підприємство не тільки відновило роботу, а й активно допомагає всім, хто цього потребує. Про роботу в умовах війни, волонтерський рух та перспективи на майбутнє ми поговорили з головою правління Київського картонно-паперового комбінату Кравченком Олександром Вікторовичем. Розкажіть для початку про себе та про те, у якому році було побудовано комбінат та запущено його в роботу.
Мене звуть Кравченко Олександр Вікторович. На комбінаті працюю майже 8 років. Пройшов шлях від інженеру на підприємстві до голови правління нашого комбінату. Комбінат був запроєктований ще в 70-х роках прошлого століття. Перша машина була пущена в роботу ще в 80-х роках. Зараз ми виготовляємо, окрім майже всім відомої марки Обухів 65, ще й гофро упаковку, а також майже усі тарні картони від крейдованого до теслайнеру, флютингу, ну і такого іншого, а також бокси та лотки для яєць.
У чому полягає унікальність вашого підприємства? Чи можете похизуватися запатентованими технологіями?
Унікальність підприємства полягає в тому, що ми є найбільшими переробниками вторинної сировини макулатури в нашій країні, а також являємось одним із найбільших у Східній Європі. Крім того, ми запатентували виробництво гофроліжок та гофромеблів, котрі ми постачаємо на благодійність.
Як ваше підприємство зустріло війну у лютому? Чи зупинилося виробництво, коли росіяни вже були на підступах до Києва?
Так, ми зупинилися 24 лютого, але вже через тиждень ми почали потрохи запускати виробництво, більше акцентувати свої питання в роботі на безпеку виконування робіт, світомаскування, ну і таке інше. І вже в травні ми майже усі свої виробничі лінії запустили процентів на 70-80 від своєї максимальної потужності.
Чи залишилась у вас та сама кількість працівників, яка була до 24 лютого? Чи багато з них пішло з роботи, рятуючись від війни?
Майже вся кількість працівників залишилась. Декілька працівників було призвані, мобілізовані до Збройних сил України. Дехто виїхав до Європи і працював в віддаленому режимі, але майже всі повернулися в країну і працюють зараз на комбінаті.
Ми намагаємось організувати безпечні умови праці на комбінаті і працювати на благо нашої країни. Як найбільше сталоутворююче підприємство, ми забезпечуємо роботою майже 2,5 тисячі наших робітників. Разом з дочерніми компаніями ця цифра складає 3,5 тисячі. В поточних умовах це особливо важливо.
Коли ви вирішили, що можете долучитися до волонтерської допомоги?
Майже з перших днів війни організовували передачу волонтерам пакувальної продукції наших гофровиробів, серветок, туалетного паперу, ну і такого іншого.
Розкажіть про роботу благодійного фонду «Картонник».
Ми перевели нашу допомогу на системний рівень. Ми організували на підприємстві благодійний фонд «Картонник». Дуже багато на наше підприємство приходило листів від волонтерських організацій з просьбою допомогти.
Як саме ви берете участь у відбудові Київської області та у житті міста Обухів?
Ми як відгукувалися, так і відгукуємось на усі прохання в допомозі, як Обухівського району, так і області. Але насправді найголовніше наше завдання – це підтримувати робочі місця, виробляти продукцію та наповнювати як державний, так і місцеві бюджети.
А тепер перейдемо до цифр. Розкажіть, скільки ви сплачуєте податків як найбільше підприємство галузі та регіону?
Ми є одним з найбільших платників податків в Київській області, про що маємо документальне підтвердження та нагороди. Київський картонно-паперовий комбінат відповідально та в повному обсязі сплачує податки усіх рівнів та не має заборгованостей. Так, наприклад, у 2021 році податків сплачено на загальну суму 930 мільйонів гривень. У поточному році податків сплачено 550 мільйонів гривень.
Скільки було інвестовано в розвиток підприємства?
За 20 років було інвестовано майже 350 мільйонів євро в модернізацію та розвиток підприємства. Це як і картонне виробництво, паперове виробництво, так і нові напрямки, такі як гофровиробництво та лита тара. Було куплено найсучасніше обладнання, яке дозволяє нам випускати продукцію світового рівня.
Що плануєте робити після перемоги України?
Плани, які були, такі і є. Працювати, працювати і працювати. Створювати нові місця, модернізувати підприємства, вкладати гроші в майбутній розвиток підприємства і держави. Адже Україна перетворюється на потужний світовий бренд, і нам потрібно з вами розвивати цей бренд і надалі.